Знаєте, з яким бюджетом до мене найчастіше звертаються українці, щоб купити житло в Іспанії, зокрема в Торрев'єсі? І всі хочуть біля моря, перша або друга лінія. Це сто тисяч євро. Скажу чесно, таких цін немає, тому що потрібно заплатити податок на купівлю нерухомості, е, за оформленням нотаріуса, за внесення в реєстр, мінусуємо все це. І виходить, щонайменше треба заходити з сумою вісімдесят п'ять тисяч євро. І за цю суму зараз можна купити студію. Є такі студії в Торрев'єсі за вісімдесят п'ять тисяч. А зараз вам покажу реальні ціни на житло в Іспанії. дев'ятсот метрів до моря, з зеленим садом ось таким, з басейном. Подивіться, який гарний басейн. Ось він краєвид у цій квартирі, розкішний на море. Дивіться, його видно за ялинками. Воно прекрасне. А сама тераса широчезна, величезна. Ось така простора вітальня, умебльована, кухня в американському стилі, вся техніка включена. Розташування квартири реально дуже класне. Поруч, буквально під будинком, супермаркет, автобусна зупинка, ветеринарна клініка, аптека. Вартість квартири сто сімдесят п'ять тисяч євро. Якщо цікавить, пишіть в особисті.